В моїх руках планшет Redmi Pad Pro п'ять G, і у цьому відео ми з вами пройдемося по всім його недолікам та перевагам. Я розкрию всі його таємниці, і ми разом прийдемо до висновку, а чи справді цей планшет є беззаперечним топом за свої гроші, і чи взагалі він вартує того, що за нього просять. Тож вмощуйтесь зручніше, особливо якщо ви шукаєте новенький планшет, адже ви на каналі Кібернетики, мене все ще звуть Ігор, і сьогодні ми традиційно зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Купуючи будь-який товар від Xiaomi або якогось іншого китайського бренду, я десь на підсвідомому рівні завжди чекаю потужний і щедрий комплектний набір. Ну, з чохлом, блоком для зарядки, захисними плівками і так далі. В своїх смартфонах компанія Redmi нас цим все ще тішить, а от в коробці разом з цим планшетом все, як то кажуть, по-флагманськи. Тобто сам планшет, кабель для зарядки, скріпка та трошечки документації. Все інше треба купувати окремо, як, наприклад, смарт-пен або ж додаткову клавіатуру, яку цей планшет підтримує. Сумно, але життя суворе і несправедливе. По пакуванню це, в принципі, і все, тому що, ну, не обговорювати ж нам з вами, з якого паперу виготовлена коробка. Тож перейдемо до самого планшету і його зовнішнього вигляду. Redmi Pad Pro п'ять G має цільно-металевий корпус, і в руках це дуже приємна прохолода, вона дає відчуття такої преміальності. Товщина корпусу всього сім цілих п'ятдесят дві сотих міліметра і важить він п'ятсот сімдесят один грам. Хоча мені спочатку здавалося, що менше, тож цим цифрам я і не повірив з першого погляду. Задня панель має дизайнерський поділ нібито на дві різні частини, ну принаймні різного відтінку сірого. На цій же задній панелі знаходиться і блок камер, точніше одна камера та спалах. Виглядає це справді стильно. Бокові грані планшету розмістили на собі, звісно, що клавіші ввімкнення та регулювання гучності, порт ю ес бі Type-C для зарядки, а от поруч з тим портом знаходиться роз'єм для навушників, що зараз насправді то рідкість, тож за це точно лайк цьому пристрою. Ну і цьому відео теж можете поставити лайк і написати в коментарях, чи користуєтесь ви сьогодні провідними навушниками. Також на боковій грані розмістився і лоток для сім-карти. Він тут комбінований, тобто ви можете обрати або дві сімки одночасно, або ж сімку і карту пам'яті до одного терабайту. Можливість вибору в даному випадку це, звісно, теж плюс. Ну і динаміки, вони теж розмістилися з боків, їх тут цілих чотири стерео з підтримкою Dolby Atmos, тож і звук тут доволі об'ємний та збалансований. Хоча низьких частот мені часом не вистачало, але для того, щоб подивитися, наприклад, улюблений фільм чи відео на YouTube, цього більш ніж достатньо.
Тепер переходимо до фронтальної частини планшету і давайте ж поговоримо про дисплей. Redmi Pad Pro п'ять G отримав ай пі ес-матрицю діагоналлю дванадцять цілих одна десята дюйма та роздільною здатністю два з половиною ка, тобто дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів. Співвідношення сторін тут класичне шістнадцять до десяти, максимальна яскравість шістсот ніт. Ну і скло, звісно, тут теж є, це Corning Gorilla Glass третього покоління. Плівочки з коробки тут у нас немає, тож будьте обережні. Загалом, що стосується міцності, то дряпатися об повітря екран точно не буде, а от від падінь на сто відсотків не захищає, по суті, нічого. Кольори на екрані Redmi Pad Pro п'ять G насичені та приємні. Їх ви, звісно, що можете налаштувати під себе і є можливість вімкнути функцію адаптивні кольори, коли планшет буде підлаштовуватись під освітлення простору, де ви, власне, перебуваєте. До якості зображення у мене тут просто нуль питань, тому що пікселів я не бачу, очі під час перегляду у мене не стомлюються, і це, мабуть, головне, що ви будете вимагати від екрану пристрою, в який будете дивитися буквально щодня. Всередині Redmi Pad Pro п'ять G розмістився процесор компанії Qualcomm. Це Snapdragon сім ес Gen два, чотирьохнанометровий чип, який допомагає у виконанні щоденних завдань без жодних проблем. В синтетичних тестах він теж показує доволі пристойний результат і, звісно, що це не рівень топ-флагманів, але давайте будемо відвертими, і коштує цей пристрій, ну, не всі гроші світу. Потужності планшету вистачає навіть для геймінгу, тож якщо ви любите провести трошки часу за грою, то можете розраховувати десь так на середнє налаштування в умовному паб джі, а якщо граєте в щось набагато простіше, то жодних проблем точно не буде. Як часто ви взагалі граєте на планшеті, тому що мені це завжди здавалось максимально незручним. Працювати швидко і виконувати всі ваші завдання, в тому числі і ті, які стосуються багатозадачності, допомагає і доволі солідний об'єм пам'яті з коробки, тому що Redmi Pad Pro п'ять G доступний у версіях шість сто двадцять вісім та вісім двісті п'ятдесят шість. Звісно, що оперативну пам'ять можна розширити за допомогою пам'яті сховища, а пам'ять самого сховища за допомогою ес ді-карти, про яку ми вже згадували раніше. Проте наявного запасу, як на мене, більш ніж достатньо, тому що, ну, навряд на цьому пристрої ви будете займатися умовним три де-моделюванням. Хоча, якщо будете, то теж напишіть про це в коментарях. Redmi Pad Pro п'ять G працює на операційній системі HyperOS на базі Android чотирнадцять. Система зручна, стабільна та інтуїтивно зрозуміла і, по суті, в ній є все необхідне. Ви можете запускати декілька вікон і все працюватиме добре.
Є безліч корисних жестів, доступна можливість користуватися спливаючими вікнами, якщо, звісно, застосунок це підтримує. Тут немає навали функцій штучного інтелекту, проте, як на мене, <laughs> це тут і не те, чим взагалі варто дорікати цьому пристрою, тому що все своє базове він виконує добре. Важливою складовою сучасних пристроїв, гаджетів і взагалі всього, що ви носите і використовуєте, є автономність. Тож про неї теж поговоримо. В Redmi Pad Pro п'ять G встановлений акумулятор на десять тисяч міліампер годин, і не можу сказати, що це якась вражаюча цифра, але розрядити його не так уже й легко, як би могло здатися. Якщо ви плануєте використовувати його таки для роботи, то це цілий день активного продуктивного користування. Враховуючи діагональ і роздільну здатність екрану, це дуже навіть непогано. Якщо ж це гаджет для домашнього використання в умовний вільний від роботи час перед сном, то вистачить його, ну, значно на триваліший час. Обіцяють до дванадцяти годин перегляду відео, і це вже хороший сезон якогось серіалу. Підтримується тут і швидка зарядка на тридцять три вати, небагато, але все ж приємно. Що стосується камер, то в планшетах вони завжди були другорядними, в них тільки дві основні функції. Тут це відеодзвінки та фотографування документів. Ну або коли вже нічого іншого під рукою нема, тоді і момент зафіксувати. Дана модель має два модулі, основний та фронталку, обидва на вісім мегапікселів. Для виконання описаних вище завдань вони підходять чудово. Ну а більшого, в принципі, і не варто очікувати. Знімки в Інстаграм він вам точно не робитиме. Загалом Redmi Pad Pro п'ять G – це дуже хороше поєднання стилю, потужності та ціни, особливо зараз, в період розпродажів і Чорної п'ятниці в магазині Кібернетики ви можете придбати його з дуже і дуже хорошою знижкою. Посилання для купівлі я, звісно, що залишу в описі під відео, ну або ж заходьте до нас у фізичний магазин, тому що якщо ви в Києві, то ми чекаємо вас наживо в Т Р Ц Лавіна Мол. Мені планшет сподобався. Аби відпочити ввечері, подивитися улюблений фільм, підходить чудово. Робочий інструмент він би мені не замінив повністю, проте міг би в цьому допомагати. Як думаєте ви, обов'язково напишіть в коментарях, а також не забувайте про підписки на канал, про вподобайки, тому що ми рухаємось до п'яти тисяч підписників і лишилося от стілечки зовсім, зовсім небагато, тож не зволікайте. А на цьому у мене все. Дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.